Найкращі моменти – це коли гроші летять до твого гаманця. сьомого та двадцять першого числа кожного місяця гроші летять до наших гаманців. Тож, сьоме травня знімаємо, робимо запит коштів зі стартового потоку. Отак, у мене зараз в карминці тисяча шістсот п'ятдесят іще накапало. Знімаємо. Ага. І робимо запит коштів. тисяча шістсот п'ятдесят чотири. І, звісно, остальні також. Все. Запит коштів зроблений. Тож скоро будуть на гаманцях. І так, кожне сьоме і двадцять перше число це тільки зі стартового потоку. Деякі вже отримали. Потім деякі гаманці ми поповнюємо. Наприклад, от, сьомий гаманець. У мене якраз сьогодні нарахування було, я зняв кошти і тепер треба ж поповнити. І от виходить, так як в мене гаманець свіженький і ще таки в січні місяці зроблений, ось мені нарахування було двісті двадцять п'ять євро, двісті євро я обратно закинув в потік. Слідуще нарахування буде двісті шістдесят один євро і сім. Тобто шістдесят один і сім євро я забираю собі, остальне закидую в систему. Також є у нас активи. Наприклад, можна поповнювати активами. От є в мене сі еф євро актив. Я поповнюю сі еф євро активом. Потім, наприклад, от, на сто євро. Я поповнюю на сто євро, а отримав уже двісті євро. Слідуще нарахування буде двісті п'ять євро. Тобто сто євро я забрав собі, а двісті обратно е, положив в систему. Це і називається е, грошовий потік. Це я постійно влажую ту саму суму грошей, але і постійно отримую все більше і більше грошей.
Тож зі стартового потоку отримую сьомого і двадцять першого числа кожного місяця, зі швидкого потоку отримую кожного дня, окрім неділі. Переходимо через Q R-код до мого телеграм-каналу або реєструємося через Q R-код за моїм посиланням.